Привіт! Успішні і щасливі! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, наставник, спеціаліст психосоматики. Ідея цього відео виникла давно. Адже коли на консультацію приходять жінки з питанням відносин, вісімдесят відсотків, що вилазить тема «Мій чоловік – мамин синочок». В цьому відео ми розберемо поняття, що таке поняття мамин синочок у психологічному розумінні, основні риси маминого синочка, причини формування такого стану у чоловіків, розберемо конкретні приклади поведінки, як жінці поводитись з маминим синочком і як жінці не брати роль другої мами для свого чоловіка. Починаємо. Що таке поняття мамин синочок у психологічному розумінні? Це дорослий чоловік, який зберігає сильну емоційну і психологічну залежність від мами. Ця залежність може виражатися у схильності звертатися до мами за схваленням, порадою, дозволом. Коли мамина думка важливіша за власну, за думку дружини. Основні риси маминого синочка включають: перше. Відсутність власної думки. Чоловік не може самостійно приймати важливі рішення і часто, а точніше, майже завжди біжить радитись до мами. Друге. Емоційна прив'язаність до мами. Вона виражається у тому, щоб мама була задоволена рішенням, поведінкою чоловіка, а бажано і всієї його сім'ї. З мамою постійне спілкування, зідзвон декілька разів на день, бажання ділитися з мамою найменшими деталями життя або негайно бігти за порадою. Третє. Образ мами ідеалізований. Треба відповідати її очікуванням. Не можна маму розчарувати. Якщо чоловік діє всупереч бажання мами, відразу почуває себе винуватим. Четверте. Проблема у відносинах з жінкою, адже вона відчуває себе другою скрипкою в оркестрі. П'яте. Часте порівняння жінки з мамою. Давайте тепер розберемо причини формування такого стану у чоловіків, стану мамин синочок. Перше – це виховання. Мама з самого дитинства внушає сину, що він для неї єдиний мужчина, що тільки він має про неї дбати. Створює сином сильний емоційний зв'язок. Друге. Мама виховує почуття провини через власну поведінку, ігнор і покарання. Тоді син прагне як можна менше засмучувати маму і підлаштовує життя під її бачення. Третє. Мама приймає за сина рішення. Не дає йому самостійно брати відповідальність. Я все вирішу сама. Четверте. Мама сина сприймає як партнера і переносить на нього очікування про любов і турботу. П'яте. Мама створює негативний образ тата і свій максимально білий і пухнастий. Син тоді захищає маму.
Як зрозуміти, що чоловік залежний від матері? Давайте розберемо конкретні приклади поведінки. Допустимо, в сім'ї прийняли рішення зробити ремонт. Чоловік відразу біжить дзвонити мамі і розповідати про це. Не виключено, що після розмови він прийде і скаже, що ремонт відміняється, мама порадила почекати. Ще один приклад. Ви вирішили купити нове авто. Чоловік дзвонить мамі, прагнучи отримати її схвалення. Така ж ситуація може бути з відпусткою, покупкою будь-чого. Третій приклад. Популярний. У жінки виникла сварка з мамою чоловіка, і він приймає відразу сторону мами, навіть не розбираючись у ситуації. Її точка зору завжди вагоміша, навіть якщо вона суперечить з цінностями і правилами, встановленими у його сім'ї. Ще один приклад. Постійний зідзвон з мамою, навіть без реальної потреби. Такі дзвінки стають частиною звичного розпорядку дня, навіть якщо вони обмежують його взаємодію з жінкою і дітьми. Спочатку мама. Приклад номер п'ять. Якщо мама щось просить сина, він кидається це виконувати негайно, не зважаючи на плани сім'ї. Якщо він цього не робить, він замикається і перебуває у почутті провини. Ще один приклад. Найпопулярніше і найтупіше. Мама робить краще. Мама робила так, у мами було так. І тоді питання до такого чоловіка. А навіщо тобі жінка? Адже мама для такого чоловіка назавжди еталон. Єдина жінка, яка робить правильно. Наступний приклад. Чоловік дозволяє мамі втручатися у стосунки в сім'ї. Наприклад, у побутові справи, як виховувати дітей, які штори купувати. Для чоловіка така участь мами у вашому житті норма, а жінка в той час відчуває себе лишньою або ж чужою. Приклад номер вісім. Якщо чоловіку сказати, що його мама занадто часто втручається у життя сім'ї, відразу йде шквал негативу і реакція агресивна. Чоловік відразу починає захищати маму. Пишіть в коментарях, що з вище сказаного вам відгукнулося. А ми рухаємося далі. Це все зрозуміло, скажете ви. Особливо в кого вдома є мамин синочок. Що з цим робити? Як це виправити? Як поводитися жінці? Про це говоримо далі. Часто мамин синочок обирає собі жінку, схожу на маму. Я знаю, знаю, більшість з вас відразу це заперечить. Я не така, як його мама. Серйозно? А давайте придивимося. А якщо придивитися? Контролюєте, опікаєте, розповідаєте, що робити, перевіряєте, нагадуєте. Ну, чим не мамочка? І конфлікти у вас часто з чоловіком, тому що ви йому розповідаєте, як жити, що робити і що він має відчувати. Як йому і мама його розповідала.
Звісно, це в нього запит на таку жінку, як його мама. Але проблема то ваша. Подумайте, для чого вам саме такий чоловік? А якщо чоловік не буде маминим синочком, як тоді вам буде поряд з ним? Якою тоді потрібно бути бути жінкою? Який урок життєвий ви маєте пройти поряд з таким чоловіком? Ви ж його брали самі? Давайте розбиратися, як поводитися жінці з маминим синочком. Перше. Говорити з чоловіком без претензій і звинувачень. Розкажіть так, як є, що вас хвилює, чому у вас напружені стосунки з його мамою. Знову ж таки, без звинувачень його чи його мами. Від звинувачень чоловік тільки замкнеться або впаде в стан агресії. Поясніть, що ви не проти любові до мами, розумієте, що мама – це перша і найважливіша жінка в його житті до вісімнадцяти років. Тепер це місце жінки поряд з ним ваше. Мами є тато або партнер, або їй потрібно його знайти на місце мужчини поряд з нею. Друге. Не намагайтеся конкурувати з мамою чоловіка, знецінювати її. Крім агресії, ви нічого більше не доб'єтеся. Краще показати свої сильні сторони, підтримку, розуміння, довіру. Відносини будуть кращі, якщо ви будете в ролі партнера для чоловіка, а не в ролі ворога чи суперника. Третє. Верніть чоловіку відповідальність. Поступово залучайте його до прийняття рішень за сімейні питання. Довіряйте йому, а не перевіряйте за ним. Він саме цього від вас очікує. Давайте йому проявляти ініціативу, наголошуйте, що його думка, дії, рішення важливі. Коли він почне брати відповідальність, його залежність від мами поступово зменшуватиметься. Плюс включиться повноцінна чоловіча енергія, кайф від відповідальності, від рішень. Але для цього свій контроль треба сильно послабити. Четверте. Будуйте здорові кордони в своїй сім'ї. Екологічно домовтеся, які питання ви обговорюєте в сімейному колі, які поза його межами. Як проводити вихідні лише сім'єю, або ж як важливо, щоб чоловік долучався до виховання дітей. Але робіть це в екологічній формі. П'яте. Підтримуйте впевненість чоловіка і його рішення. Часто мамині синочки – це чоловіки, яким надмірно опікувалися, за яких приймали рішення. Хваліть за ініціативу, за кроки і за дії. Шосте. Створюйте власні цілі, традиції і ритуали. Лише ваші. Це допоможе вийти чоловікові з-під маминого впливу. Сьоме. Робота з психологом також ніхто не виключав. Як вашу, як жінки, так і у сімейного психолога разом. Давайте зараз подивимося, як жінці не брати на себе роль другої мами.
Перше, що важливо зрозуміти, якщо ви встаєте в роль мами для чоловіка, ви йдете з ролі жінки. Тобто це місце поруч з чоловіком вільне, ненадовго зазвичай. І з мамою не сплять. Тому, якщо ви встали в роль мами для чоловіка, у вас погіршаться стосунки. Друге. Якщо ви встаєте на місце мами для чоловіка, ви ж сунете його маму з цього місця, і у вас починається війна. Як жінка бере роль мами для чоловіка? Вона бере відповідальність за його рішення, вирішує за нього, намагається захистити від всіх наслідків, від дій, турбується занадто, опікає, перевіряє за ним, задає питання, а ти зробив, а ти не забув? Або ще одна крайність. Жінка ідеалізує чоловіка. Він такий красивий, такий добрий. Але це роль мами. Для мами дитина найкрасивіша. Дорослий мужчина і чоловік для жінки мають цінитися за відповідальність, рішення і дії. Тому дозвольте чоловіку брати відповідальність за власні рішення, приймати їх. Навіть якщо хочеться допомогти, порадити, не втручайтеся. Чоловік відчуває, що ви вірите в нього, в його самостійність, а не контролюєте кожен крок. Наступне. Розподіляйте побутові обов'язки. А то ви вся така самостійна незалежна, а потім купа претензій до чоловіка. Домовляйтеся про розподіл обов'язків і нехай кожен займається своєю частиною. І знову ж таки не контролюйте. Ще одна рекомендація. Не знецінюйте його можливості. Фраза «Давай я зроблю сама, ти не вмієш цього робити, ти знову забудеш» не сприяє тому, що чоловік відчував себе дорослим, а не дитиною. Наступне. Підтримуйте його ініціативу. Чим більше ви підтримуєте, тим більше чоловік її проявлятиме. Бо з його мамою було якраз навпаки. Вона придавлювала будь-які спроби. Не будьте такою, як мама. Давайте можливість чоловіку висловлювати думку, реалізовувати задумане. Ще одна хороша рекомендація. Не намагайтеся виправити або навчити партнера. Це позиція мами. Часто у стосунках виникає спокуса виховувати партнера. Він має робити так, як я сказала. Бо тільки так правильно. А потім ви дивуєтесь, чому ж ви схожі на маму? Кожна доросла людина вправі сама вибирати, що і як їй робити. І це відбувається за бажанням людини, а не під впливом ваших уроків. Просіть про допомогу вашого партнера. Питайтеся порад, демонструйте довіру. Чоловікам важливо відчувати свою значимість. Звертайтеся до чоловіка за порадою, цікавтеся його думкою, але робіть це щиро. А для цього потрібно працювати над собою. Свої глюки повирішувати. Чому вам подобається роль мамочки? Чому ви не можете віддати контроль? Наступне. Зберігайте баланс між турботою і контролем. Одна справа – приготувати їсти, а інша – бігати за чоловіком п'ять разів на день і питатися, чи він поїв. Дуже легко впасти в роль рятівника і насолоджуватися жертвою, тобто своїм чоловіком, який він безпорадний і від вас залежний. А потім переходити в агресію, чому ж він така дитина?
Наступна рекомендація. Не бійтесь залишати чоловіка наодинці з викликами. Навіть якщо бачите, що йому тяжко, не завжди потрібно втручатися. Дайте йому шанс і час розібратися. Це стане для нього досвідом і додасть впевненості. Мама контролює, оберігає, мама знає краще. Партнерка підтримує, надихає і довіряє. Що з цього забираєте собі? Пишіть в коментарях. Кому було цікаво відео, не забувайте ставити лайк. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!